Книга псамів це найстародавніша книга хвали, це духовні гімни Божого народу, які багато столітті поколінь визначали дух і характер поклоніння синів Ізраїля, а згодом і перших послідовників Христа Месії. Це збірка із 150 стародавніх єврейських віршів і та молитов, які походять із різних періодів історії Ізраїля і належать різним авторам. Книга Псамів була складена так, щоб бути молитовником Божих людей. Поки вони очікують на прихід Христа та Його царства, звернення слабких, смертних і обмежених людей до вічного, всесильного і всемогутнього Бога. Це і є книга Псалмів. Мої вітання всім, хто сьогодні приєднався до нас у вивченні книги Псалмів. І разом з Трансвітивим Радіо з вами в студії я, Ростислав Бабенко. Зі мною досліджувати єврейську поезію будуть Олександр Чмут і Олег Павліщук, викладач Київської богословської семінарії. Перед вивченням Слова Божого помолимось. Святий наш Боже. Ми вдячні тобі за всі благословіння, які ми маємо, за слово, яке ти нам даєш, за час, який ти нам відміряв. Ми хочемо разом з Моєсеєм сьогодні благати тебе, навчи нас правильно рахувати наш час. В ім'я Ісуса, який подарував нам вічність і вічне життя. Поза часом ми просимо Тебе про це. Благаємо. Амінь. Минулого разу ми розпочали з вами вивчати 89-й псалом, а в інших перекладах 90-й. Отож, прочитаймо його сьогодні ще раз, але вже в сучасному перекладі. Так би мовити, подивимось з іншого боку: Молитва Моїсея, чоловіка Божого. Господи, Ти був для нас притулком, з роду в рід. перш ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та Всесвіту, від віку й до віку, Ти Бог. Ти перетворюєш людину в порах, сказавши поверніться людські діти. Адже для Тебе тисяча років, як день учорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають вони, наче ранішній сон. Що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає, так і ми в'янемо від Твого гніву, тривожимося Твоїм обуренням. Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули у твоєму гніві, наші літа щезають, як подих. Тривалість нашого життя 70 років, якщо ж вистачить сили, то 80 років, і переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають і ми відлітаємо. Хто пізнав силу твого гніву і відчув страх від твого обурення, навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудре серце. Повернися ж до нас, Господи, до яких пір чекатимеш, вияви милосердя до своїх рабів, насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи й веселилися в усі наші дні. Звесели нас замість тих днів, коли Ти нас упокорював, замість років, у які ми терпіли горе. Нехай твої діяння стануть зрозумілими Твоїм слугам. І величність Твоя їхнім дітям. Нехай благодать Господа нашого Бога буде з нами, і ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. Отже, минулого разу ми говорили, що його написав Моїсей. Звісно, це видно з самого тексту, і це один з небагатьох найдавніших псалмів, чий автор відомий. Він говорить про плинність часу і раптовість. Людського життя ми говорили. Цей псалом розділений на дві великі частини. З першого по одинадцятий вірші Мойсей говорить про факти, про те, що він спостерігав все своє життя, все те, що пов'язано з людиною, її мінливість, тимчасовість, тендітність. І в протиставлення він стверджує вічність і незмінність Бога, говорить про його здатність впливати на перебіг і характер життя всього живого, і стверджувати порядок денний. А з 12-го Мойсей благає Бога навчити його мудро розпоряджатися часом, який він відміряв всьому живому. Це молитва пісня або пісня молитва, де батько єврейського народу звертається до вічного Бога. Тілі смертної і обмеженої людини. Мойсей не скаржиться на Божу несправедливість, на свою обмеженість і швидкоплинність життя. Ні, напроти, він просить Бога мудро використати той час, який йому відміряв Бог. Враховуючи те, що плюс-мінус це 70 років, і більшість цього часу важка праця, марнота і, як ми читали, метушня. І ось на фоні всього цього дійсно ми маємо навчитися плідно використовувати цей невеликий 70-річний ресурс. І отут декілька важливих речей, про які Мойсей говорить. По-перше, він нагадує самому собі і об'єднується в молитві з тими, з ким він молиться, бо це не особиста молитва, а загальна. Ми кажемо корпоративна. Тобто ми, Господи, пристановищем нашим. Ти був з роду в рід. Тобто Мойсей фактично дає цю молитву для всього народу. Ось з першого ж віршу пристановище. Ось це слово пристановище дуже цікаве, тому що це спільнокореневе слово, пристановище зі словом пристань. Є кораблі, а є пристань. Хтось з українських виконавців, до речі, співав люди як кораблі. І це правда, нас носить. Ми намагаємося знайти правильний курс, ми зіштовхуємося один з одним, нас тріпають оці всі бурі, які відбуваються в нашому житті. Але в чому різниця між пристанню і кораблем? Корабель мандрує, а пристань завжди знаходиться на місці. От таким самим чином, в цьому мінливому світі нам важливо пам'ятати, що Господь є наше пристановище, наша пристань, так як в одному з псалмів ми говорили про людей моря яких носило, кидали, аж поки вони знайшли пристань, в яких змогли знайти спокій своїм душам. І Бог є центром всесвіту, Бог є причиною всесвіту, Бог є незмінним, нам здаються гори непорушними, а вони рухаються, там, не знаю, по сантиметру в рік, чи, чи ще якось. Але Господь є той, хто є. І настільки, наскільки Господь є центром всього всесвіту, Настільки ж Господь має реально стати і центром мого життя, нашого життя в молитві, в переосмисленні ми знову і знову повертаємося до цієї істини, і от в чому проблема. Є зараз дуже багато книг із тайм-менеджменту, і логічно допустити, що ці книги зараз більш корисні, ніж молитва дідуся, який жив більше трьох тисяч років тому. Разом з тим, ті книги, навіть які 30 років назад виходили з тайм-менеджменту, вони вже здаються неактуальними, вони вже втратили зв'язок з реальністю, з об'єктивною реальністю, з технологіями, з, з усім. І от цікавий дуже момент. Сучасні книги з тайм-менеджменту, і не дуже сучасні книги з тайм-менеджменту, вони завжди в центрі в основі ставлять або людину, або гроші. Не Бога. Відповідно, ці книги, претендуючи на те, що вони вчать нас, як правильно користуватися часом, вони начебто вчать нас, як ставити цілі і досягати їх. Разом з тим, це збитий компас, який не враховує об'єктивну реальність Бога, який є центром всього, який наповнює собою все, і очевидно, це ну небезпечно. Користуватися тільки цими книгами, повірити в них, прийняти як істину в останній інстанції. Очевидно, що тут є корисною фраза скажи мені, як ти розпоряджаєшся своїм часом, і я скажу тобі, в що ти віриш, що є для тебе цінним, що є для тебе важливим. І очевидно, що далі, Мойсей, от перше, що він сказав, що Господь є пристановище, далі на чому він акцентує увагу, це на тому, що люди є смертними. І це треба враховувати, тому що в нас не безліміт в часі. У кожного з нас є свій певний і це обмежений запас днів, годин, хвилин і секунд. І очевидно, ми не знаємо, скільки кому лишилося. У нас є календарі, у нас є годинники, і ми рахуємо час, ідучи вперед. Але в нас нема зворотнього, скажімо, такого таймеру, який показав би, скільки днів лишилося нам, можливо, скільки годин. Люди хочуть це завжди віднайти. Вони намагаються на зозулю ці обов'язки повісити ще на когось, ще когось просять в цьому допомогти. Але очевидно, що тільки Господь знає. Нам важливо просто пам'ятати, люди є смертними, і це один із головних секретів взагалі правильного планування часу. Розуміти, що його в нас не так і багато. Ставитися до часу як до цінності, як до великої коштовності. І думати про смерть. Пам'ятати, що ми смертні і нікуди ми від цього не дінемося. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Напевно, ви вже почали згадувати, хто такий Моїсей, що це за людина. і як він прожив своє плідне життя, не гаяв часу, не витрачав можливості надарма. І до речі, про це дуже добре говорить нам п'ятикнижжя Моїсея. А зокрема, починаючи з книги Вихід, ми дуже часто зустрічаємо цю особистість. І саме він, Моїсей, просить Бога про мудрість правильно рахувати дні. Напевно, дивно, чи не так, друзі? Ось що я помітив, шановні слухачі. Люди, які постійно говорять про планування, про важливість підготовки, як правило, і є успішними. І майже все встигають. А ось ті, хто говорять, що і так без зайвого організаційного клопоту встигають все і одразу, ось вони постійно запізнюються. Це мені нагадала притчу Ісуса про слух. Це мені нагадала притчу Ісуса про слух. Ті, хто мають, отримають ще. А ті, хто не мають, будуть позбавлені навіть залишків можливого. Про важливість досліджувати час говорять і два великі пророки, які бачили майбутнє і зазирнули на кінець цього світу. Пророк Даніїл пише: Благословенний той, хто чекає і досягне до 1335 день. А ти йди до кінця і відпочинеш, і встанеш на свою долю під кінець тих днів. Власне, так і закінчується книга Даніїла. А апостол Іван у об'явленні написав, блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому Час був близький, об'явлення перший розділ. Рахувати і досліджувати час важливо саме тому, щоб не повторити долі нерозумних дів, які запізнилися на вільне свято і були вигнані. Він же в відповідь їм сказав: «Поправду кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде син людський. Євангелія від Матвія, 25 розділ. І Христос говорить не просто про вечірку на честь молодого подружжя. Запізнитися можна у вічність. Для цього дуже важливо зрозуміти ще, про що роздумував Мойсей. Ще один момент, на який я хотів би звернути увагу, це те, що він порівнює людське життя з певною такою течією. Це те, що ми говорили, коли я розказував про свого друга фізика, теоретика, що час це потік, який підхоплює нас і несе. І фактично ми не можемо керувати часу. Сам термін керування часом або англійською мовою time management, він нелогічний і позбавлений сенсу, тому що ми не керуємо часом. Ми не можемо його прискорити, ми не можемо його перемотати назад. Ми не можемо його зробити, додатковий запас. Це просто вимір, в якому ми живемо, рухаємося і існуємо. І то це напіввимір, бо ми тільки в одну сторону рухаємося, тільки вперед, у часі. І от таким самим чином, як спортсмени роблять сплав по річці, вони не можуть керувати річкою. Але що вони роблять? Вони намагаються керувати собою в цьому потоці. Десь розвернутися, десь тримати баланс, десь пройти між скелями, десь набрати швидкість, десь заповільнитися, і от таким чином вони долають навіть небезпечні ділянки. Тому дуже важливо розуміти, що коли ми говоримо про тайм менеджмент, то ми маємо розуміти, що це іде ідея не керування часом. Вибачте, але персонаж з Всесвіту Марвел Доктор Стрендж, це лише казковий персонаж. Але от, що нам важливо розуміти, що ми покликані і відповідальність на нас в тому, як ми керуємо собою в часі. І в першу чергу, це не питання планерів органайзерів якихось інтерактивних календарів, спеціальних додатків, які допомагають бути більш продуктивним. Питання головне в серці. І от перше прохання, з яким Мойсей звертається до Бога, 12-й вірш, дуже відомий такий уривок, всі ми його знаємо, навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре. І отут велика глибина і велика сила, що ми, ми не керуємо днями, ми можемо їх рахувати. Але так як ми рахуємо дні, так як ми цінуємо дні, це впливає на нас, на наше серце і на стан нашого серця. Тому що, виходячи з того, що говорить Мойсей, ми розуміємо, що мудрість це, по перше, те, що набувається. По-друге, це те, що пов'язане з часом. Обов'язково, тобто не може бути мудрою людина, яка неправильно розпоряджається от можливостями часу, який час дає. І мудрість це те, що ми можемо просити у Бога, і знову тут ми бачимо, що просить автор цього псалму про мудрість. І нарешті, мудрість це те, що може зростати більше і більше. Ми читаємо першу частину псалма, ми не знаходимо Мойсея немудрою людиною. Але він продовжує просити про мудрість. Він просить це і для себе, і для свого народу, і це молитва, якою ми можемо молитися протягом всього нашого життя. А як часто ви просили Бога мудро скористатися часом? Чи дійсно це важливо для вас? На жаль, але багатьом християнам цінне, щоб у них був час для насолоди, відпочинку, відпустки, для задоволення? І не багато з них моляться, щоб Бог використав їх для конкретного служіння, нехай і важкого. У свій час так, той самий свій час, апостол Павло написав Але ти будь пильний, в усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу, бо я вже за жертву стаю. І час відходу мого вже настав. Я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, а й усім, хто прихід його полюбив. Другий Тимофія, 4 розділ: Служитель Божий відчув і зрозумів, хоча для нього і життя то Христос, та ось Бог кличе його далі в вічність. Бог покликав його за нагородою. Чи можемо ми? Проаналізувавши власне життя, сказати так само, як і апостол. А якщо ні, то чому? Що нам заважає? Готові ми вже отримати сьогодні розрахунок за наше життя і другий цікавий дуже момент. Я, як викладач, як людина, яка має певний стосунок до богословської освіти, я бачу тут ще дуже важливий момент. 14 14 вірші він просить носити нас уранці своїм милосердям, і ми будемо співати і радіти по всі наші дні. У 15-му вірші він каже Порадуй же нас за ті дні, коли Ти впокоряв нас, за ті роки, що в них ми зазнали лихого. Мойсей просить конкретно дуже, просить про радість. Мойсеєві важлива є радість, і мені здається, от вслід за молитвою про мудрість. Я розумію це так, виходячи з цього псалма. Мудрість приходить не сама. Мудрість приносить з собою радість. І це не стан такої веселості, просто поверхневої і ну, якби світської в якійсь мілі, Так? Справжня глибока радість. Радість, по-перше, від того, що Господь насичує, від того, що Господь милує. Написано, що милість Господня оновлюється кожного ранку, і це очевидно радує нас, це приносить нам радість навіть в найтемніші дні нашого життя. Нарешті радість може прийти навіть від переосмислення тих періодів життя, які нам здавалися або зараз здаються дуже важкими. Тобто, я свідомо зараз кажу, що настане час, коли Господь дасть нам глибоку радість. Від переосмислення часу війни, в якому зараз ми знаходимося. Зараз про це ну, ми не говоримо. Це, очевидно, недоступно для нас, як для людей, але пройде певний період часу, і ми от, оглянемося на той час, і нам буде за що подякувати Господу, благословити Його і радіти знову ж таки не веселитися. Тут немає нічого такого, ну, кущунства якогось. Очевидно, що ми навіть у вічності, коли зустрінемося з Богом, у нас будуть причини плакати інакше б він не витирав сльози з наших очей, як написано, витри сльози з очей. А цей період смутку буде, але разом з тим, у нас є і будуть завжди причини для справжньої глибокої, непідробної. Божественної радості. І ось питання, яке кожен з нас може собі ставити: що в мене зараз з радістю. Я її ховаю, чи на зібранні, чи вдома, чи, чи кругом, чи я намагаюся її ну, якби стримувати максимально. Цього не обов'язково робити. У нас є причини для радості, і є причини її показувати. Ну і нарешті ще одне прохання, про яке просить Мойсей: це 16-й вірш. Нехай виявиться твоє діло рабам твоїм. А величність Твоя, їхнім синам. Божих діл повна вся земля. Але чи ми помічаємо ці Божі діла, чи ми уважні до того, що робить Бог? Тому що ще в одному Псалмі, у 27-му, автор молиться такими словами: віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків. Згідно з ділом їхніх рук, ти їм дай, верни їм заслужене ними, бо. Бо що вони робили такого, ці люди, що їм треба таке воздаяння? Бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла його рук. Нехай їх поруйнує і нехай не будує він їх. І тут не можна сказати, що нам треба докладати якихось надзусиль, щоб побачити Божі діла. Нема ніякого секрету, Бог не робить так. Що от спробуйте здогадайтеся, що я зараз роблю. Спробуйте, знайдіть якісь сліди моєї присутності. Бог явний, Бог відкритий, Бог недалеко від кожного з нас. І от велике дуже питання. Ми дуже часто, коли говоримо про тайм менеджмент У нас такий підхід. Ми плануємо, і ми потім кажемо: Ну Господи, благослови. В Мойсея є інший підхід. Він просить Бога відкрити і показати, що Господь робить зараз. Він хоче бачити ці Божі справи, він хоче розуміти, де Господь зараз, і в якійсь мірі входити в Божу працю, а не створювати власні проекти і ними наповнювати власний календар. Ви вже, напевно, помітили, це дуже важко і складно відмовитися від свого, зупинитися і спитати у Бога, а що хоче він. І в цей самий момент відбувається багато чого. Це означає зупинку. Відмову від своїх планів і задумів. А можливо, саме таке біблійне планування часу призведе до руйнування тих справ, заради яких ви і зайнялися тайм-менеджментом. Напевно, тому більшість християн і боїться питати у Бога, а що думає він, бояться почути його відповідь. Бо, напевно, всі пам'ятають слова пророка Малахії, і хто витерпить день його прибуття, і хто встоїть, коли він з'явиться, бо він як огонь той у золотаря, і як пральників луг. Але це важлива частина нашого з вами духовного зростання. Це ще один крок до близьких стосунків з Богом, хоча і не зовсім приємний, коли ти впевнено зможеш вимовити в молитві Випробуй мене, Боже! І пізнай моє серце, досліди мене, і пізнай мої задуми, як ми читаємо про це у 138 му псалмі. Ну і останнє і діло рук наших утверди нам, і діло рук наших утверди Його. З одного боку, очевидно, якщо Господь не будує дому, то даремно стараються будівничі, з іншого боку, є в багатьох віруючих така спокуса. Ну а якщо Господь не будує, то даремно роблять, то давай я сяду, буду сидіти і дивитися, як Господь будує. І в мене є комічна історія. Мої друзі були місіонерами в Екваторіальній Африці, і там є свої нюанси пов'язані з побутом, з життям, і в тому числі, вибачте, з туалетами. Тобто вони там були, але краще б їх не було, таких, які вони там були. І от два друга моїх, два брата з України, з Волині, вони вирішили навести порядок в селі, там, де вони були. Вони дуже добре зрозуміли суть місіонерського служіння, до речі, і вони почали копати яму під септік для туалета, який мав бути. І вони думали так: ми почнемо копати, селяни зійдуться, побачать, що ми почали це робити. Їм стане, можливо, трошки соромно, вони захочуть увійти в нашу працю. І, в принципі, ми за день цю яму всі дружно викопаємо. Щось пішло не так, тому що селяни справді прийшли. Прийшли майже всім селом. Бо для них велика дивина бачити пробачте, білу людину. Вони кажуть, музунгу, чужинець, біла людина. Бачити музунгу не з портфелем, не на джипі, а з лопатою. І оці хлопці. Якби без футболок в ямі копають, викидають землю, і от з глибини цієї ями вони бачать просто, як селяни зібралися, дивляться, як ці копають їм туалет, прицокують, присмокують язиками, щось обговорюють. А деякі навіть стільці принесли і поставили ближче, і сиділи, і дивилися. А ще деякі, щоб показати, що вони теж віруючі, це ж місіонери білі, може ж там якісь добрі стосунки будуть, прийшли з бібліями і посідали з бібліями на стільцях, і отак відкрили їх демонстративно, і, значить, от вони показували всю свою духовність, нічого не видумую, не додаю жодного слова. При всій комічності цієї ситуації ми дуже часто схожі на цих наївних, простеньких людей. Ми думаємо, що ми будемо Бога дивувати своєю духовністю. І своєю Біблією, а він буде робити все в нашому житті. Не буде, Бог буде утверджувати діло наших рук, так як знову ж таки ізраїльтянам Бог давав манну, яку вони кожного ранку повинні були вставати і збирати, так як Бог наступному поколінню дав землю, але сказав ідіть, воюйте, а я буду йти з вами часом і попереду вас, так само і кожному з нас Бог дає відповідальність за наше життя. За наші рішення, за те, як ми використовуємо час, за те, як ми набуваємо мудрість, і ось про це говорить 89-й або й псалом молитва Мойсея, чоловіка Божого. Отже, ми побачили, що Мойсей молився про час свого життя, складного, важкого, тривалого. Єдине на що він, як смертна людина, міг впливати, це робити правильний вибір щодня. І в такій обстановці важко почати нервувати і робити помилки під тиском важливих, термінових справ, хвороб, марноти, впливу інших людей. Саме тому Божий пророк і голова народу звертається до Бога за мудрістю не схибити в той самий час. Ось про що його молитва псалом. Взагалі, то Біблія містить різноманітні погляди на час і включає в себе різні аспекти його поняття. У книзі проповідника Еклізіаста написано, що для всього є свій час: є час для народження, для смерті, час для сіяння і час для жнив. І цікаво, що в той самій книзі Еклізіаста написано, що все він вчинив належним часом. І, як ми бачимо, є ідеальний час, коли можна отримати максимальну користь від своїх справ і вчинків. Є час, коли ось-ось, як то кажуть, вскочив в останній вагон, але все ж таки встиг. Є час, коли краще пізно, ніж ніколи. Зробили, і слава Богу. Ну і напевно найгірший варіант, коли вже кажуть, пізно пити боржомі, коли нирки відмовили. Апостол Павло в посланні до євреїв промовив. Бо ми стали учасниками Христа. Коли тільки почати життя ми затримаємо певним аж до кінця, аж поки говориться. Сьогодні, як голос його почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Євреям третій розділ. Поки є час, друзі, проаналізуйте своє життя, бо ціна такого тайм-менеджменту ціна нашої душі і вічності. Ну, а ми вже мусимо закінчувати нашу програму. З вами в студії сьогодні, як і минулого разу, були Ростислав Бабенко, Олександр Чмут, ну і, звичайно, Олег Павліщук. Ми будемо вам дуже вдячні, якщо ви станете нашою підтримкою. Якщо вам сподобався цей подкаст, поділіться інформацією про нього у своїх соцмережах, а також залиште побажання і відгуки у спеціальній формі в описі або ж на платформі, де ви слухаєте цей епізод.